Мені присилає нахуй продукти, блядь, хто присилає нахуй? Хто брата похоронили, блядь? Нахуй забрав то нахуй. Забрав нахуй то, блядь. Ви викинули нахуй звідси, блядь. Підари нахуй. Єбані нахуй. Підараси, ви зробили мені дохуя чого, блядь, хуйового, блядь. Дохуя, блядь.
Ви що, сука, курва, похуйвали? Ви похуйвали, Я вас зараз, сука, переб'ю, блядь.
Ви, я, я ще добрий, блядь. Та мені на вас насрати, нахуй. Мені насрати на вас, підари, блядь.
Я вас зараз переб'ю, сука.
Поняли нахуй?
Підари, блядь, їбать. Собака сюда їздила.
Я не рух, я рухаю, блядь. Будь ласка, я рухаю вас. Я вас рухаю, блядь.
Дивіться.
Блядь.
Чому ви такі агресивні? Ми спокійно.
Ми нахуй агресивні, тому що ми нахуй долбойоби, блядь.
Я вас зараз переб'ю, сука.
Ми долбойоби, нахуй. Долбойоби ми є, нахуй. Розумієш, блядь? Ми вчора брата поховали, свого, блядь. Свого, блядь. Суки, нахуй. Суки, нахуй. Що ти хочеш, блядь?
А нами граються люди, мов іграшки,
Їбав ти нахуй.
А хто ви?
Якого ви хуя тут їздите, блядь?
лялька ламається, а так хочеться жити.
Якого ви хуя тут їздите, нахуй? Можна, нахуй.
Лягаєш в глину за чиюсь погану гру, лягаєш із думками про свою сім'ю.
Давай, нахуй. Документ, будь ласка, нахуй. Тримай. Відбегся нахуй.
Права сюди, нахуй.
Дуже приємно.
Права сюди його віддали, ви.
Права де нахуй?
Де права, кажу?
Розібрали, будь ласка, дайте права нахуй.
Сюди віддали права, я вас... Сука, курва, вам пізда.
Будь ласка, я вас прошу, нахуй.
Не
Підійди, Рома! Рома, не рухай нахуй.
Є права.
Не рухай нахуй.
Сюда права.
Не давай нахуй.
Права сюда, я сказав.
Я заповню, я відвів мене нахуй.
Віддав?
Все, віддай нахуй.
Віддав, на права віддав.
Добре?
Пішли нахуй.
Бо мене буде нахуй.
Та ніхто нікого не викликає, ми з вами
Що?
Хочеться жити, лягаєш в глину за
Що? Добре, добре, добре. Тому що нахуй. Якого ви хуя тут є?
Якого хуя ви вообще зупинили цю машину, блядь?
Дайте я вам скажу.
Та нахуй ти мені скажеш, яке ти маєш право її зупиняти?
Що? Добре, добре, нахуй. Кричи збоку.
Пропозиція, ти його улюблена дівчина.